Чи варто підсилювати прикормку ліквідом за добу або дві до риболовлі? Питання, яке постійно спливає в коментарях і на березі. Чи є сенс заздалегідь заливати корм ліквідом, наприклад, за день-два до виїзду? Чи краще робити все безпосередньо перед риболовлею? Відповідь така: сенс є. Тепер про це докладніше. Щоб зрозуміти логіку, треба розібрати, як працює ліквід і що відбувається з кормом, коли він набирається ним протягом 124-48 годин. Як працюють ліквіди TROFEY? Ліквіди TROFEY та ліквіди IQ серії TROFEY – це не просто ароматизатори. Вони містять вільні амінокислоти, які дають миттєву привабливість і стимулюють апетит риби, гідролізати білків, джерело швидко засвоєної енергії, рибні, ферментовані або рослинні протеїни створюють харчовий сигнал, який довго тримається у воді. Бетаїн, масла, екстракти спецій працюють як природні атрактанти. Коли ти додаєш ліквід у корм за добу чи дві до риболовлі, він повністю проникає у структуру корму, у пелетс, у дроблені бойли і частково в зернові. Це дає стабільну глибоку просочку і равномірну роботу корму у воді. Головне не додавати воду та сторонні рідини і зберігати суміш у темному закритому контейнері. У такому вигляді корм може стояти дуже довго, не скисне і не згіркне, бо ліквіди TROFEY не запускають процеси бродіння, якщо не вводити додаткову воду. Що змінюється при настоюванні? Через 2-3 години. Корм тільки поверхнево зволожений, запах активний, але короткочасний. Це варіант для швидких сесій флет-методу дрібної риби. Через 12-24 години ліквід проникає в товщу гранул, бойлів чи зерна. Корм стає равномірно насиченим, краще тримає аромат. Ідеально для стартового закорму чи середніх сесій на день-два. Через 48 годин компоненти повністю вбирають харчові елементи. Корм працює повільніше, стабільніше, створюючи тривалу кормову пляму. Це найкраще для трофейної риболовлі або ночних стартів, коли потрібно довго втримати великого коропа. Приклади складів кормів. На дрібну рибу. Активна спортивна риболовля. Мета – швидкий відгук, багато дрібної фракції, ароматна пляма, ну і склад. Методна прикормка від TROFEY, наприклад, рибна 1 кг, пелетс 2 мм, TROFEY якийсь солодкий чи фруктовий 300 г, за бажанням дрібні зернові варені, пшениця, проса і так далі 200 г. Ліквід кукуруза або полуниця, або ліквід серії IQ, наприклад, Amino Blend 50-80 мл.
Настоювання 3-6 годин, робота: корм активний, швидко пилить, підходить для флету або коротких сесій. На середню рибу короп 3-6 кг, амур. Мета – баланс між ароматом і поживністю. Склад. Пелетс TROFEY солодкий або фруктовий 4 мм 400-500 грам. Подрібнені рибні чи м'ясні парені бойли TROFEY 200 грам. За бажанням зернові суміші, кукуруза плюс конопля, теж варена 300 грам. Ліквід, наприклад, тигровий горіх, конопля чилі Robin Red IQ 80-100 мл. Настоювання 12-24 години, робота стабільна пляма, корм равномірно розчиняється, добре тримає рибу на точці. Підходить для флету та класичного карпфішингу. Ну і куди ж без трофейної риби 8+. Мета – максимальний поживний склад, мінімум дрібної фракції. Склад такий: пелетс TROFEY можна змішаний, рибно-солодкий від 8 мм і вище, там, наприклад, 12, 15, 20 мм, 500 грам. Цілі бойли TROFEY, наприклад, Squid Krill або американська муха 300 грам. За бажанням цілі зернові, конопля, тигровий горіх варені 200 грам. Ліквід, наприклад, Halibut IQ або Krill IQ 100-120 мл. Настоювання 24-48 годин. Як працює? Корм дихає у воді годинами, виділяючи стабільний харчовий сигнал. Це підхід для ночної трофейної риболовлі або важких диких водойм. Розберемо сезонність. Весна. Мінімум жиру, більше амінокислот. Можна і у вигляді фідстіму. Добре працюють ліквіди, кукуруза, слива, тигровий горіх, настоювання коротке до 12 годин. Літо. Можна працювати насиченими сумішами, активними ароматами. Наприклад, кріль IQ серії, халібут, настоювання 12-24 години. Осінь. Риба менш активна, але шукає поживний корм. Настоювання 24-48 годин. Ліквіди вже з білковою високопротеїновою базою, наприклад, серія IQ Halibut або той же кріль. Спортивні та дикі водойми. Спортивні. Риба розбещена кормом, суміш має бути свіжою, щоб аромат працював яскраво і короткочасно. Оптимум 3-12 годин настояного корму. Дикі водойми: риба обережно реагує на стабільний натуральний запах. Там працює витриманий корм 24-48 годин з ліквідом IQ або халібут, або якийсь рибний, без різких ароматів, але з довгою шлейфовою дією. І як я багато разів казав, є база, яку я пропоную, це суміш фідстіму, КСЛ та меласи. Вони створять основу вашої рідини ліквіду, і вже до цього ми додаємо ліквід по смаку. Це і буде основою ваших складених ліквідів для прикормок, які працюють практично завжди і всюди на всіх водоймах в будь-який сезон. Підсумок від трофея. Настоювати корм варто, якщо готуєшся до серйозної або тривалої риболовлі.
Якщо ж рибалка на кілька годин, роби корм свіжим, щоб не втрачати динаміку. Не додавай воду і зберігай суміш у темному герметичному відрі або контейнері. Грамотно настояна прикормка на ліквідах TROFEY або ліквідах IQ серії TROFEY – це не просто корм, це вже буде харчовий сигнал, який риба відчуває ще до того, як підходить до точки. Ну і, як завжди, традиційно насолоджуйтесь риболовлею разом з трофеєм.